Привітики! Наземно-повітряний репчик для найкращих учнів від Рудої біології. Ви готові? Тоді йоу! До знань! Привіт, мої друзі! У нас природознавство. Що, не чекали, що думали пранк? Відкритий підручник буває так ліньки. Краще без нього, бо краще вже так. Що в нас за тема? Читай на екрані, а також у зошит записуй мерщій. Увага, увага, я вже починаю репчик наземно-повітряний свій. Наземно-повітряне, що тут сказати? Чинники світло, повітря, вода, да, жити всім легко, крім як у пустелях. Там усім важко, спекотно, біда, але всім достатньо повітря для дихання, кожній рослині, тварині й тобі. Ха, ти здивувався, людина-тварина, ми одне царство, ти віриш мені. Вдень дуже тепло, а в темряві холодно, зміни пір року і часу доби, та всі вже звикли, ну, адаптувалися тварини, рослини, ми і гриби. Тварини у цьому всьому середовищі бачать далеко, як сокіл. О, да, падає з неба, мишу побачивши, він вже наївся, а мишку шкода. Ще всі тварини прикольно спілкуються, свистом і дзявканням чи верещать. Ой, це про тебе. Вони так не вміють. Просто співають, мурчать та пищать. Звісно, тварини все чують по запаху. Так хижаки собі знайдуть обід. Запах для захисту, друзів і нападу ще для тварин, щоб продовжити рід. Наземно-повітряне, що тут сказати? Бігають, стрибають, повзають всі, лисиці, фазани, коти і ведмеді, жирафи та олені, лами, лосі. Є у них копита і звуться копитними. Знайомтесь, це кінь, а це просто козел. Змії плазують, бо ніг то немає і крила відсутні. Вони ж не орел. До речі, птахи то ті часто літають. Дятли, синиці, шпаки, кажани. Ой, ні, це не птах, а туди ж ви це бачили? Що тут казати? Круті пацани. Ще тут літають метелики, бджоли, бабки, жуки, і великі, і малі, мухи всілякі на кожному кроці, і вже дістали усіх комарі. Тут є рослини, великі, дрібнота, дихають, ловлять краплини дощів, квіти, травичка, високі дерева, чагарнички та і безліч кущів. Ну ж бо, друзяки, підводимо підсумки, в цім середовищі класно усім. Слухають, чують, нюхають, бігають, правда, бувають пожежі та грім. Але зазвичай тут спокійно і сонечко, тепло, просторо, кисень, вода. Думаю, досить, вже буду фіналити. Руда біологія завершила, да!
Запліднення квіткових процес такий цікавий, ти просто будь уважним і не лови тут гаву, знання тобі даю. Послухай і візьми, бо ще Сергій Навашин це дослідити зміг. Як він у мікроскопа усе оте побачив? Мабуть, тому що вчений, розумний, неледачий, запліднення квіткових він називав подвійне, та перед цим запилення відбулось традиційне. Ну там пилок із квітки на квітку потрапляє, комахи, а чи вітер його переправляють. В пилку сидять два спермії, клітини чоловічі. Запліднення ж подвійне, запліднять вони двічі. Як тільки оця примочка отримує пилок, вона радіє дуже, говорить: Утворюється трубка, і трубка ця пилкова, по ній мандрують спермії униз безпомилково і досягають зав'язі крізь отвір пилковхід.
Усе ок.
Триває це хвилини або лиш кілька діб. Ти навіть не підозрював про всі оці дива. Так роблять всі квіткові, цикорій, кропива, пшениця і цибуля, ромашка, груша, глід. А спермії у завязь зайшли крізь пилковхід. У завязі утворюється насінний зачаток. Рослина тут формує своїх дітей-маляток. Та ні, не отаких, а просто насінини. Таких дітей народжують квіткові всі рослини. Так от у цьому просторі жіноча є клітина. Точніше, будь уважний, вона яйцеклітина. От спермій і запліднює оцю велику тьотю. Тепер вона запліднена і зветься вже зигота. А другий спермій теж часу тепер не гає. Клітина є центральна, її він і шукає. Запліднює центральну, це буде ендосперм. Та нащо слово гуглити, відразу ти попер. Я й так тобі скажу, бо знати ти повинен, що ендосперм він містить поживні речовини. Як тільки накопичилась уся ця смакота, тепер ця насінина готова проростать, і зародок рослини сховався ось у нірку, а зовні захищає усе насінна шкірка. Отож після запліднення з'явилась насінина. Тут є все для майбутньої квіткової рослини. Тепер давай повторимо. Запліднення подвійне. Два спермії запліднюють рослину традиційно. Один яйцеклітину – це зародок рослини, а інший – той центральну, поживні речовини. А згодом стінки зав'язі утворять ще й плід. Про це є інше відео, розглянь його як слід. Запліднення подвійне відкрив Сергій Навашин. До речі, українець, пишаймося, це ж наше. А тут ось який секретик. У природі бач, кожен з організмів – це чийсь найкращий харч. Рухаються колом поживні речовини, а тому ти, мій друже, знати це повинен. Усе в екосистемі знаходиться в зв'язку, усе будову має, продумано чітку. Харчові ланцюги зв'язують усіх, і тут усе серйозно, зовсім не для втіх. Кожен з організмів – то це окрема ланка, харчові зв'язки або трофічна планка, рослини-автотрофи, початок ланцюгів. Я хочу, щоб, мій друже, ти чітко зрозумів.
Енергію від сонця пакують в речовини фотосинтез у рослинах, проходить щохвилини, тому у ланцюгах вони є продуценти, рослини у природі, важливі елементи. Рослиноїдні види рослини полюбляють, гризуть, жують, відламують і, звісно, що ковтають, бо це є консументи або споживачі, це ховрахи, корови, верблюди, рогачі. Це консументи першого трофічного порядку. Усіх їх хижаки так полюбляють нямкать. Собаки там, лисиці, шакали, рисі, леви. Це, друже, консументи, що мають другий level. Але всі помирають. Приходить такий час, залишивши у залишках енергії запас. За розкладання решток ловіть аплодисменти. Маленькі, непомітні пронири-редуценти, бактерії та черви, гриби різноманітні, личинки і комахи не дуже вже й помітні. Планету прибирають, це знатні санітари, і мікроелементами насичують гектари. Такі ось ланцюги, тут небагато ланок, 4-5 не більше, де кожен чий сніданок, а більше і не буде. Тут отже чому фішка, енергії все менше, від зернятка до мишки, від хижака до черва, і все, її нема. Хімічні елементи у ґрунті і зима, а навесні рослини усе це заберуть і знову колообіг почне свій звичний путь. А зелені друзі будуть смоктати все корінням, а консументи знову погризти їх повинні. І так усе по колу, доки існує світ. Енергія і здійснює одвічний свій політ. В одній екосистемі є різні ланцюги, ніколи організми не киснуть від нудьги. Усі переплітаються, утворюючи сітку, трофічною зоветься. Така от справа, дітки. Тваринам у зв'язках живеться найпростіше. Вони такі опа, і вже в потрібній ніші. То пожують рослини, то рвуться в редуценти, але ніколи їм не стати зеленим продуцентом. Якщо ви зрозуміли оцю філософію, спитаю вас я зараз, хоча б і дистанційно, якщо з екосистеми прибрати якийсь вид, наприклад, він людині нашкодив і набрид, якими будуть наслідки? Ви напишіть коменти і приклади наводьте таких експериментів. Тож пам'ятайте завжди, виважено і чітко, природа й без людини така розумна тітка. Якби людина менше втручалася в процеси, тоді не відбувалися б екологічні стреси на ваше покоління. Надія мене гріє. Усе я завершаю. Руда біологія.
А наша тема, уважно запишіть, про лишайники сьогодні будем вчить. А вони ростуть по всій планеті в будь-яких місцях, під водою, деревах, на дахах, на камінні і на ґрунтах. І вони є індикатори повітря чистоти. А це лишайник, а це лишайник є. Зверху, знизу гіфи, а посередині зелена водорість. Такий от симбіоз. А тіло їхнє – це без коріння слань, внизу ризоїди, але без нарікань. Самі собі видобувають різні речовини, а слань буває кущиста, накипна і листувата, і сіра та руда. Ростуть повільно дуже, зате аж сотні літ живе їх мікросвіт. А це лишайник, а це лишайник є. Зверху, знизу гіфи, а посередині зелена водорість. Такий от симбіоз. А їхня роль, що певні з них вживають в їжу для парфюмерії і навіть барвниках. Записав, my friend, а це лишайник, а це Зверху, знизу гіфи, а посередині зелена водорість. Такий от симбіоз. Зверху, знизу гіфи, а посередині зелена водорість.